Вітаю вас, мої любі діви, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам зробити таро передбачення на грудень місяць, такий завершальний місяць цього року. Місяць, в якому ми святкуємо Різдво, багато свят, Миколая, подарунки. Ну що ж, будемо дивитися, яким він буде для вас, мої любі діви, і грудень місяць. Три колоди по три карти. Перша колода, перша карта. Королева Пентаклів. Ой, комфортно, все класно, бо це ви, мої дорогенькі діви. Я знаю, що я маю, який я ресурс в руках маю, чим я володію, якими талантами, які в мене є цінності, які в мене є заощадження, що я хочу, куди я їх використати маю. Ну, все за планом, все, як ви любите. Це і турбота, це і, і, і ну, так як на свята, це і подарунки всім, увага для всіх. Ну, класна, така комфортна для вас енергія, мої дорогенькі діви. Що в нас далі йде? Паж Пентаклів, знову ж таки ваша енергія. Ну, це вже, напевно, нові витрати. Або, ну, паж – це молода енергія, це коли ми тільки думаємо, плануємо. Наша внутрішня дитина каже нам, давай спробуємо, а давай дивися, от в мене є план, а, ми, а ти давно хотів, а давай ризикнемо, а давай будемо вчитися, давай йдемо десь підвищувати свою кваліфікацію або здобувати ще фах якийсь. Можливо, це діти і онуки, це їхнє навчання, ви оплачуєте їхнє навчання, а також це е, може бути фітнес, може це наше тіло, коли ми йдемо займатися своїм тілом. Ну що, дивимося далі. Наступна карта. Ой, знов трійка пентаклів. Чудово. Це, напевно, сім'я вже разом готується до свят, збирається, планує і втілює свої задуми. Бо тут колективна робота, коли ми докладаємо зусилля і працюємо на один результат. Це така співпраця, командна робота, комфортна робота для всіх, коли кожен на своєму місці, кожен робить те, що він вміє, ніхто нікому не заважає, всі задоволені. Співпраця, співробітництво, об'єднання зусиль. Ну, для когось це може бути як учнівство, що я набираюсь досвіду, а хтось ділиться досвідом своїм. Ну, можливо, це вдома, так, можливо, це на роботі, можливо, це ви створите такий колектив, ви покличете до когось до співпраці, вас покличуть в колектив. Але, ну, взагалі місяць, ви єдині, в кого випали тільки ваші енергії, комфортний для вас дуже місяць. Ну що, мої дорогенькі діви, що тут у нас? Королева кубків. У нас вже була королева пентаклів, тобто королева кубків – це може бути жінка в вашому житті така романтична, стихія, вода, емоційна дуже. А можливо, це ваші емоції, ваші ем, наміри, ваш настрій, з яким ви все це думаєте, плануєте, готуєте, купуєте з любов'ю.
А ми рухаємося далі. Наступна карта, мої дорогенькі. Що тут у нас? Сімка мечів. М-м, сімка мечів. Це вже, знаєте, отут особливо в нас був паж мечів. Як вам будуть пропонувати щось, пропонувати е, колаборацію, пропонувати співпрацю, пропонувати партнерство, будьте дуже обережні, тому що сімка мечів, кожного своє бачення. Це може бути, ви неправильно зрозумієте пропозицію, або це тут є сімка мечів, вона дуже хитра, знаєте, це така маніпуляція, це коли видають бажане за дійсне, тобто вас використовують в своїх цілях. І бачите, яке тут зображення? Тобто художник малює двері, які двері є, які він намалював, що в кожного своє розуміння і в кожного своє бачення. Тому ось тут дуже все ретельно перевіряйте, за що ви оплачуєте курси, що вам там обіцяють, який ви отримаєте диплом, який фах, або якщо це співпраця, то знову ж таки, що ви там отримаєте, які умови. Все, всі слова, бо мечі – це слова, інформація, те, що ми говоримо, те, що ми транслюємо, те, що ми чуємо. Все це перевіряйте, перепитуйте. Ну що, ще одна карта, мої дорогенькі діви. Дивимося, яка ще карта для вас тут. Знову королева пентаклів. Ну, це ви, так, знову ж таки, ви. Вже була в нас королева пентаклів, це раціональність в прийнятті рішень. Тому що я маю ресурс, я знаю, хто я є, я маю, я знаю свої таланти, я знаю свою цінність, і ошукати мене не так-то просто. Тобто в мене є своє бачення, і я на своїй хвилі. А можливо, це, ну от у нас тут була командна робота, знову ж таки, вам допоможуть, е- допоможуть розібратись в ситуації, або ви покличете на допомогу, або ви організуєте таку колективну, колективну роботу якусь. Ну, класна така, класний для вас місяць. Ну що, у нас ще одна колода. Діви. Що тут в нас? Шістка кубків. Ой, шістка кубків – це спогади, ностальгія, коли ми повертаємося до своєї, своєї внутрішньої дитини, своє дитинство, порівнюємо, як є, як було, як я хочу. Можливо, це люди з минулого, зустріч з ними, ви до них поїдете, бабуся, дідусь. Більше тут, бачите, ви, можливо, це ви дбаєте про людей, які були в вашому житті, подарунки, пам'ятаєте про них, подарунки їм передаєте, чи поїдете до них з подарунками, або це цінність того, що було.
Так ще й королева кубків, емоції. От і тут шістка кубків дуже такий емоційний стан, коли ви згадуєте, чи ви шкодуєте, чи ви порівнюєте, чи ви з радістю турбуєтеся, допомагаєте, даруєте, робите приємне. Також це можуть бути дітки, коли ви даруєте подарунки діт, дітям, онукам, ну, або знайомим, діти, які були в вашому житті, сусідські, наприклад, так, чи діти колег. Йдемо далі. Вежа. Вежа – це вибух, раптова зміна планів. А особливо тут у нас було, дивіться, сімка, то, можливо, саме по сімці мечів вам відкриється розуміння, або бо вежа – це вибух. Це коли ви руйнуєте щось, що, на що відкрилися очі, що вам вже не служить, що не потрібно вам, що вже вичерпало себе. І от тут сімка мечів, можливо, людина, яка вам, ви зрозуміли, що вас обманюють, ви зрозуміли, що це лицеміри, що це люди, які вас використовують, і ви рвете з ними стосунки. І, можливо, тому в нас є паж мечів, тому що я розумію, що мені потрібно навчатися, я розумію, що мені треба йти тепер іншим курсом, здобувати ще якийсь додатковий фах. Можливо, це стосується роботи, так, що я не хочу більше тут працювати, тому що там мене підставляють, мене обманюють, мене використовують. Ну, що це таке вежа? Це те, що, що ем, прибирається з нашого життя, тому що воно нам не потрібне. Хочу я чи не хочу, на силу, тобто Всесвіт на силу нам відкриває очі або забирає, тому що ми не можемо самі відпустити. Ми тримаємося і ми не можемо визнати, що ні, ні, воно нам ще потрібно, а насправді ні, воно вже не працює. Та вежа вже має тріщини, вона протікає, вона стара, ну, ситуація, ну, я образно говорю, так, ви підставляєте, що це для вас вежа. Стосунки, робота, друзі, колектив, щось те, що де ви сваритесь, де непорозуміння, де вже, ну, воно вже себе та ситуація віджила, ви вже не потрібні один одному. І втручається блискавка, яка відкриває вам очі, руйнує, руйнує все до, до тла, для того, щоб ви відбудували нову вежу, нові стосунки, е, ну, вияснили все. От, тому що було багато брехні, було багато хитрості. Бачите, в кожного було своє розуміння, які ці двері, які вони мають бути, і ви не могли, можливо, домовитися. І тому потрібно зруйнувати, прояснити, вияснити цю ситуацію всю і вчитися підлаштовуватися під нові обставини, навчатися, навчатися самому, навчатися обом, навчати один одного. Ось командна робота, разом відбудовувати нову вежу.
Вже в довірі, з чесними намірами, чесно обговорюючи все. Тобто ось все у вас буде навколо цієї сімки мечів. Викриється брехня, викриється хитрість, викриються нечесні люди. Для того, щоб... Знаєте, головне, що для вас це, вас це не виб'є з колії, тому що у вас є дві королеви пентаклів, для вас це буде все органічно. Таке враження, що ви знали, ви відчували, що є в вашому оточенні, чи колективі, чи ну, будь-де люди, які ось каламутять воду, і ви аж легше вам буде дихати, що ви її викриєте, або викриється ситуація, або тобто ви виясните відносини, ви вискажете все один одному. От знаєте, як розставити крапки над «і», і все. І можна спокійно, чесно, вже немає ні в кого каміння за пазухою, можна спокійно, чесно далі рухатися, планувати, будувати, працювати і не остерігатися. Ой! Ото я воюю, <laughs> сімка мечів, махаю руками. Не остерігатися е, ножа в спину. Ну що, в нас ще одна карта. Що тут у нас? Вісімка посу, вісімка мечів. Ну, все ж таки вежа безслідно не проходить ні для кого. Вісімка мечів – це коли ми себе картаємо, коли ми, а може даремно, а може, ну, наш внутрішній оцей страхи, коли ми почуваємося, нам шкода, шкода, що ми так поступили, шкода, що склалася така ситуація. Знаєте, наш внутрішній страх, наш внутрішній стан, наші, коли ми себе картаємо, от наші думки, бо мечі – це наші думки, коли ми думаємо, перетравлюємо, от почуваємося, дивіться, як лебідь, який попав в колючу, в колючий дріт і, і раниться, і не може вирватися в якісь колючки, не може вирватися. Але, ну, це тільки ваші внутрішні страхи. Це тільки тому, що ви совісна людина. Це тільки тому, що ви занадто сильно переживаєте за всіх. Маєте, бачите, от королева Пентаклів – це жінка, яка про всіх дбає, переживає, всіх хоче зігріти, обігріти, нагодувати. Але, ну, колективна робота. Вам допоможуть, можливо, вийти от люди, які працюють разом з вами, вас підтримають, вас надихнуть і виправлять оцю ситуацію, розвіються оці ваші страхи, і ви зрозумієте, що все, все було правильно, все, все було недаремно, тому що вартувало оце вияснення відносин, чи та сварка, чи що тут відбудеться по вежі, воно вартувало спокою, спокою, стабільності, примирення.
і, і впевненості в завтрашньому дні. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви є в мене. Я бажаю вам мирного і спокійного грудня, радісного, веселих вам свят, чудових, чудового настрою, чудових емоцій, рідних людей поряд. Будьте сонечком, зігрівайте всіх навколо і себе також. Діліться радістю, транслюйте любов. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви є. Залишайте свої враження, коментарі, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!